Ж, друзі, засумували за нашими розпаковками, а у нас знову валіза з новими експонатами для наших музеїв та наших центрів. Одного, який з них знаходиться в Стадниці під Вінницею, а другий знаходитиметься в печері, печера Сокілець. Так, і що ж тут у нас є? Натуральний такий ковричок. Оп. Дерев'яна тарілочка. Ми любимо все дерев'яне та все ручної роботи. Є. Вау, ось це підсвічник. Нічого собі. Тут, уявляєте, тут свічка закручується. Дуже цікавий підсвічник. Видно, старовинний. Ось такий шкіряний підсвічник. До речі, ой, є. У нас є вже декілька підсвічників, які теж обтягнуті ті шкірою, але червоною. Так, далі. Як тут все цікаво. Ось такий підсвічничок. Ого! Ось такий дзвіночок. А дзвенить! Клас, супер. Супер. А тепер вирішуй, куди повісити, чи в Стадниці, чи в печері. Ось такий тут підвішується. Янгол, дуже гарний янгол. Так. А з цим пристроєм мені прийдеться розібратися. Тут це середньовічний степлер! Вау! Нічого собі! Уявляєте? Ось такий експонат може бути навіть середньовічний степлер. А я думала, степлер це вже сучасний. Ось такий підвісний підсвічничок. Він за ланцюжок підвішається. Так, що тут в цій коробочці? Не відкривається. Про те, що в цій коробочці дізнаємося, коли хлопці мені допоможуть відкрити. Дякую за те, що відкриєте. Угу. Так, це в торбинці я вже була. Ще одна вставочка. Ого! Тут факел. Запутався факел наш. Є ось такий факел. Далі ось такий підсвічник, ось такий підсвічничок, на якому за допомогою свічки можна розігрівати. Тут щось у нас всередині. Це сопілка.
До речі, наш Ланцелот володіє такими духовими інструментами, тож ми її зберемо і обов'язково попросимо його, щоб він нам заграв на ньому. Так, їдемо далі. Ось такий підсвічничок у нас є гарний, квіточка. Та-та-та-та-та-та. Є відкрити, так? Дякую. Маракасик. А це солодощі для нас виявляється. М? Ой, як приємно. А я думала, що тут експонати. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Середньовічні солодощі, так. Така качечка. Ой, а це шкіри. О, клас! Я хочу спробувати сюди вставити нашу книгу побажань. Якщо вона війде в цю шкіряну обгортку, це буде вау. Дуже класно. Дякую, дякую, дякую. Як я це люблю. Так, що ж тут знаходиться? Це щось дерев'яне. Ой, металеве. Музичні інструменти. Видно, що закінчила жінка музичну школу, так? Є. Круто. Далі ось така дерев'яна картина вирізблена. Ось такий підсвічник потужненький, я скажу. Тут ще є один пакетик з експонатами, які не можу показати, тому що та розпаковка буде в іншому місці. Так, що тут у нас знаходиться? І ще одна сопілочка. Оце Ланцелот вже буде дудіти, грати. Ось. Ось така. Так приємно, що наші музеї наповнюються і музичними інструментами. Так, хочу поглянути. Поки що деякі експонати поки що не можу вам показати, але погляньте, оце все виготовлене з шкіри. Я думала, це ваза, це барабанчик. Клас. Клас! Це мега, друзі! Вау! Один такий експонат у нашому музеї вже є. І буде іще одна родзинка нашого музею. Погляньте тільки на цю свічку. Це неймовірно. Уявіть, це все вирізблено. Вирізано, вирізблено. Клас. Дуже деталізована. Крута свічка. Дякую.
Ось така. Ой, це не скринька, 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 так. Ага, це скринька, скарбничка. Ось така скарбничка. Дуже класно. Цікава скарбничка, до речі. Окей, туди закинути щось можна. Як же звідти щось дістати? Ніяк. Це скарбничка назавжди. Ну таку розбивати дуже страшно було. Або якщо у вас є варіанти, що це може бути, мені також цікаво, поділіться зі мною. На мою думку, це скарбничка. Так. І залишився один кейс, який я поки що не можу відкрити, тому що цей кейс спеціально для нашого музею, який знаходиться в Печорі Сокільці, який підтримує програму «В глибину віків». І далі буде. Дякуємо вам, що дивитеся наші розпаковки, і чекаємо вас у центрах ремесел DUNSTAN.